Вітаю на каналі Української правди. Вам, напевно, цікаво, як живе родина проросійського політика Нестора Шуфрича в Угорщині. Мій колега Михайло Ткач дослідив це питання і відповів у розслідуванні, яке вже опубліковано на на каналі Української правди в YouTube. Називається це розслідування «Угорський бастіон Шуфрича. Як Нестор Шуфрич сховав майно і родину». Обов'язково подивіться, і аби у Михайла Ткача і його команди надалі була можливість проводити розслідування, долучайтеся до клубу читачів і глядачів Української правди, підтримуйте наше незалежне медіа. Ну і я вітаю Михайла Ткача, журналіста-розслідувача УП. Михайло, привіт.
Доброго дня і вибачте за ремарку, і підписуйтесь на YouTube канал Української правди.
Правильно. Отже, Нестор Шуфрич під час Великої війни переписав свої найдорожчі активи на громадянина Угорщини. Давай пояснимо глядачам, про які взагалі активи йдеться, наскільки вони дорогі, цінні.
Ну, тут треба почати, е, вибачте за тавтологію, з самого початку. По-перше, в двадцять другому році, в середині року, тобто початок фактично е, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і мені присилають читачі Української правди фотографію автівки Audi к'ю сім сірого кольору з угорськими номерними знаками і кажуть, що ось дивіться, може вам буде цікаво, ми помітили, що на цьому авто до British International School іноді народний депутат від О П З Ж Нестор Шуфрич привозить дитину в школу. Я вже ж запам'ятав цю інформацію, зберіг це фото і, власне, далі працював. Згодом, в березні двадцять третього року наші колеги з Бігус.Інфо, а саме Максим Опанасенко, зробив чудове, чудове розслідування про активи Віктора Медведчука. Це було ще до арешту. І е, в цьому матеріалі Максим показав, власне, там активи Віктора, е, Віктора Медведчука, вибачте, Нестора Шуфрича. Е, в цьому матеріалі Максим показав активи Нестора Шуфрича, нерухомість, бізнес, е, Київський річковий порт е, і так далі, термінали. І е, звернув увагу і, і з'ясував, власне, таку цікаву обставину, що після початку повномасштабного вторгнення деякі одні такі, з таких найдорожчих активів, і, що цікаво, навіть е, кримська дача Нестора Шуфрича, вона розташовується по сусідству з маєтком кума Путіна Віктора Медведчука, вона також була перереєстрована на компанії, в яких у цьому ланцюжку там в кінці був громадянин Угорщини Дьордь Штофа.
Ну і, власне, так ми вперше почули це ім'я і прізвище. Тоді колеги вже ж зателефонували цьому громадянину Угорщини, запитали в нього, що їх поєднує з Шуфричем. І, що цікаво, тоді цей громадянин Угорщини заявив, що він взагалі не має знайомих в Україні. А е, оці дивні дива з активами, зокрема Шуфрича, він пояснив тим, що Україна під час повномасштабного вторгнення вже ж для інвесторів представляє велику цікавість. Щоправда, мало хто ризикне вкладатися в цю справу. І далі Нестора Шуфрича було, наскільки ми знаємо, заарештовано. Зараз він перебуває в СІЗО, висунуті підозри у державній зраді, роботі на Російську Федерацію, тривають судові засідання, подовжується там термін перебування в СІЗО. Ну і от нещодавно нам випала можливість е- перебувати в Будапешті, а вже ж ми цією можливістю скористались, е- маючи автівку, якою користується Шуфрич і родина Шуфрича в Будапешті, і е, маючи завдяки колегам з Бігус.Інфо адресу ось цього Дьордя Штофи, а саме е, готель. Це дорогий готель в історичному центрі Будапешта, е, родинний такий бізнес, зареєстрований на батька цього Дьордя Штофи. Що ми зробили? Ми, е, там, коли була вільна хвилина, заїхали за цією адресою, і ви не повірите, побачили під цим готелем на парковці, а саме на парковці цього готелю, саме ту автівку, яку нам всередині двадцять другого року читачі переслали, сказавши, що ось іноді Нестор Шуфрич, а частіше його дружина привозять дитину в British International Council на цій автівці. І таким чином далі ми побачили там і, власне, дружину Нестора Шуфрича, і таким чином нам вдалося довести, що інформація Дьордя Штофа, який в коментарі Максиму Опанасенку заявляв, що нікого не знає, но у нього немає взагалі знайомих в Україні, не відповідає дійсності, тому що що там робить, чому за адресою родинного цього готеля Дьордя Штофи мешкає родина Нестора Шуфрича. І, а вже ж, і, до речі, цікава обставина, якщо там в когось виникають сумніви, може співпадіння, може так от сталося, що родина Нестора Шуфрича саме там мешкає. Це не єдиний факт, який нам вдалося встановити. Біля цієї автівки родини Нестора Шуфрича ми помітили також Toyota Prado з українськими номерними цього разу знаками. Ми, а вже ж, завдяки нашим джерелам у правоохоронних органах пробили цю автівку і зрозуміло, що власник цієї автівки такий собі Михайло Черепанін.
Почали там гуглити, розбиратися, і виявилося, знову ж таки, що е, Михайло Черепаня – це син В'ячеслава Черепані, а В'ячеслав Черепаня – це багато-багато років бізнес-партнер, помічник Нестора Івановича Шуфрича. І там ще з дві тисячі, щоб для розуміння, з дві тисячі двадцять третього, ось, з дві тисячі третього року а, їхні долі перетинаються в тих чи інших бізнесах, зокрема в відомій і скандальній компанії «Нафтогазвидобування». І е, таким чином, е, таких співпадінь, очевидно, що не буває. Ми вирішили вже ж зателефонувати Дьорді Штофі і е, дружині Нестора Шуфрича для того, щоб вони з, вже зрештою, врешті-решт визнали, що вони пов'язані, і що е, ці активи, які опинилися від там Нестора Шуфрича, його компанії, пов'язаних осіб, зокрема батька, були переписані на цього Дьордя Штофу, і Дьордь Штофа, власне, щоб вони визнали, що він просто підставна особа, тому що після повномасштабного вторгнення, очевидно, Нестор Шуфрич, як е, проросійський політик багато років, можливо, щось відчував, розумів, що може його буде заарештовано, е, і були переписані. І таким чином зараз вони не можуть бути заарештовані, е, а зрештою конфісковані, якщо там е, суд таки визнає, що е, Нестор Шуфрич е, вів ворожу діяльність на території нашої країни в інтересах Російської Федерації і окремих е, осіб. І от таким чином е, багато низку активів, зокрема, я повторюсь, річковий, Київський річковий порт, е, це не лише там назва і одна будівля, це величезна е, площа е, земельних ділянок на столичній набережній, на якій вже зводяться житлові комплекси, і я впевнений, ще будуть зводитися, зводитись е, і так далі. І ми зателефонували Дьорді Штофі, і тут несподівано Дьордь Штофа не тільки заперечив те, що він казав нашим колегам в коментарі рік тому, що йому цікава Україна і в Україну треба інвестувати, і він там ризикує, робить це. Він сказав, що в нього в Україні взагалі немає активів. Колись там, можливо, були, але він давно продав. Це перше. Він заперечив власні слова. А друге, він чомусь заперечив, що оцей готель The Saint George він називається, якраз як звати нашого героя, там щось Luxury Apartment Suite, що, який розташовується за адресою Фортуна чотири, що він або його родина мають стосунок до цього готелю. Хоча наші колеги коли ви опублікували свій матеріал, там чітко в угорському реєстрі зазначено, що батько цього угорського громадянина Дьордя Штофи зареєстрований за цією адресою, готель і так далі. І тут нам в коментарі буквально вчора Дьордь Штофа каже, не знає цю адресу, не знає, що за готель, і взагалі ну, нічого не знає. І от таким чином нам вдалося довести дві е, простих речі, а це те, що родина Шуфрича наразі і вже третій рік мешкає в Будапешті, і те, що цей Дьордь Штофа, його слова про те, що нікого взагалі не, немає взагалі знайомих в Україні і не знає Нестора Шуфрича, що ця інформація може не відповідати дійсності, оскільки родина Шуфрича просто так не буде жити саме в готелі, до якого має стосунок цей угорський громадянин.
А може Дьордь Штофа не знати, чим він володіє, якщо в тебе багато бізнесів, ну, велика кількість компаній, холдинг, і ти просто можеш не знати, по-перше. По-друге, хтось інший, можливо, має зв'язок з Шуфричем у компаніях Штофи, а, а, а не він. Ну, як варіант, це можливо?
Я, знаєте, виходжу завжди з такої гіпотези, що можливо все, але е, впевнений в тому, що, е, по-перше, ми знаємо, що Дьордь Штофа не такий великий бізнесмен, е, і навіть, е, наприклад, український е, олігарх е, Костянтин Желага, я вам приклад приведу, е, коли ми його минулого року там спіймали і знайшли, а він перебуває е, в розшуку, і до нього мають питання, зокрема, Національне антикорупційне бюро, і запитали в нього про ті активи, які там його компанія, зокрема в Парижі, придбала там історично розкішну будівлю. І то людина такого масштабу, а це мільярдер, володіла такою інформацією. Я думаю, що в масштабі Дьордя Штофи, який, до речі, це важлива деталь, про яку також наші колеги зазначали, що історично Дьордь Штофа так склалось, постійно або регулярно працював у різних компаніях, структурах, які в кінцевому результаті мали російське коріння. Тому гіпотеза про те, що Дьордь Штофа може бути просто підставною особою, яку Росія надала, там могла надати Нестору Шуфричу, або просто його знайомий по якихось справах. І от таким чином вони рятують це майно, тому що не зрозуміло, як складеться доля Нестора Шуфрича, а родина в нього велика.
Я коли дивився це розслідування, у мене виникло таке бажання, от ніби я був розслідувачем, я би, напевно, захотів би дослідити більш глибше цю історію саме через особу угорця. Можливо, дослідивши е, З'явились би зв'язки, такі більш конкретні, значні, тісні зв'язки з Росією. У, от саме Угорщина, Росія, через от такого одного бізнесмена.
Є, є, є,
М- Є сенс в таких речах?
є сенс, але є певні обставини, які, чому ми цього не зробили. По-перше, це громадянин Угорщини. По-друге, питання його там, ми ж показуємо, зокрема, дружина Шуфрича, вона спочатку кинула слухавку, коли я подзвонив, представився, що я Михайло Ткач, журналіст «Української правди», є питання. А потім я їй написав додатково, запитав, на яких підставах ви мешкаєте в цьому готелі за адресою Уца Фортуни чотири і що вас пов'язує з Дьордем Штофою. Вона відписала, що це приватні питання, питання приватного життя, і тому відмовилась пояснювати. І якщо, на відміну від дружини Нестора Шуфрича, який не лише український народний депутат просто багато років, але й наразі підозрюється у державній зраді, по відношенню до неї питання приватності і приватного життя, власне, навряд чи можуть бути актуальними, і навряд чи вони можуть в будь-якому суді бути визнані такими, то от у питанні Дьордя Штофи тут трошки інша ситуація, тому, ну і потрібно розуміти, що навряд чи день Дьордя Штофи складається з того, що він з ранку до ночі зустрічається з росіянами, і найголовніше, допоки ми працювали за цією адресою, Дьордя Штофа ми там не бачили. Тобто, якби це був бізнес, який там безпосередньо цьому громадянина, то я думаю, що він би там перебував, а так там постійно перебуває вранці, ввечері дружина Шуфрича, і тільки там вдень вона там з питань школи та інших виїжджає і залишає парковку цього готелю. Тому я думаю, що, можливо, навіть цей готель і ці активи для Дьордя Штофи не мають ніякого значення, саме тому він про них або не знає, або робить вигляд, що не знає. Тому що і стосовно українських активів, коли наші колеги рік тому до нього зверталися, він якось непевно відповідав, просив назвати якісь компанії. Ну, тобто, а це не, знаєте, не е, величезний такий бізнесмен світового масштабу, в якого сотні активів по всьому світу, і він не пам'ятає, що там в нього в Україні, а що там в нього в Угорщині. А це, ну, там пересічний громадянин, у якого є декілька компаній, зокрема на Кіпрі, і тому я думаю, що в таких своїх масштабах навряд чи він міг би щось забути.
Тут ще питання, наскільки поширеною взагалі є практика такого виведення цінних активів з України політиками, чиновниками, взагалі багатіями, які під прицілом саме через проросійську позицію або державну зраду.
Е, ну, очевидно, це не до тебе питання, хоча, можливо, ти маєш думку.
Дуже поширено.
Е, і цікаво, спецслужби, чи вони можуть дотягуватися до осіб, які сприяють українцям у виведенні активів? Ну, той же Штофа і українські спецслужби, чи це якось конектиться, чи ні? Як думаєш?
Тут, мені здається, навіть цей кейс цікавий, і в тому числі мені не стільки через там роботу українських спецслужб і державну зраду, а скільки антикорупційних органів. Бо, очевидно, це активи, які записані на підставну особу, цю інформацію треба потрібно перевірити, встановити і далі в законний шлях говорити вже про арешт або конфіскацію цього майна. Стосовно того, про що ви кажете, чи записують на підставних осіб, зокрема такі особи, які там співпрацюють з ворогом. Я думаю, ну, взагалі потрібно розуміти, що і серед депутатів Верховної Ради, і загалом на українських чиновників є багато дуже людей, які офіційно або там за українськими відкритими, слава Богу, реєстрами майже нічим не володіють, в той же час їздять на майбахах з охороною, кортежами, живуть в Конча-Заспі і літають чартером. Тому це не те, що поширена практика, це і з цим також треба боротися. Але, повторюся, цей кейс стосовно Дьордя Штофи і е, Нестора Шуфрича нам важливо було перевірити і в такий спосіб е, журналістський довести, тому що, власне, уникнення е, не, не просто ж так активи людей, які там підозрюються в певних злочинах, арештовуються і можуть бути конфісковані в інтересах держави. Відповідно, люди, які переписують, ховають, можуть залишитись в боргу перед державою України, а це, мені здається, не в наших громадян України інтересах.
Михайло, останнє питання. Нестор Шуфрич, якою буде його доля? Очевидно, ми тут не будемо вангувати, але ми ж розуміємо, є українська традиція уникнення від правосуддя через і статки, і зв'язки, а тут, власне, можливо, дійсно Шуфрич агент Росії. Ем, хто знає, як от ти собі бачиш, є шанси в цієї справи бути доведеною до кінця із реальним вироком, якщо Шуфрич винний?
Ну, мені важко говорити стосовно цієї справи, тому що очевидно, що не були репрезентовані публічно всі наявні у правоохоронців докази стосовно, ну, які були аргументами, лягли в основу цієї підозри, яку отримав Шуфрич. Там була публічна історія, якою вона є не публічна, я, на жаль, не знаю. Але кум Путіна Віктор Медведчук, який, власне, був засновником цієї О П З Ж, в рамках якої в останнє скликання і зайшов в парламент Нестор Шуфрич і багато інших цікавих осіб, які наразі, знаєте, як сироти переховуються в різних країнах, і переживають дуже. То Віктор Медведчук, як ви пам'ятаєте, спочатку був затриманий українськими спецслужбами, далі був обмін, дуже цінний для нас обмін, в рамках якого повернулися дуже важливі воїни з Азовсталі в Україну. Я думаю, що така опція, якщо буде доведена, знову ж таки, незрозуміло, чи ведуться перемовини стосовно обміну Нестора Шуфрича, оскільки він свою провину не визнає, чи можуть бути такі, такий обмін там до вироку суду, теж питання, яке, я так розумію, може стояти там в процесі тих чи інших перемовин, тих чи інших відповідальних осіб. Тому мені складно сказати, будемо сподіватися, що підстави для такого рішення українських правоохоронців і українських судів є. Тим паче, якщо там подивитися історію, в тому числі публічних виступів і діяльності Нестора Шуфрича, насправді це дуже цікаве питання, бо оці всі наративи, які повторювалися, наприклад, з чотирнадцятого року, берете там Нестора Шуфрича або того ж, я не знаю, Євгена Червоненка або інших людей, ну і підозріло часто повторюються речі, якими вони оперують у своїх публічних виступах на тих чи інших телеканалах або у тих чи інших ефірах. Зокрема, Нестор Шуфрич дуже активно брав участь з початку вторгнення російської, оцього гібридного вторгнення Російської Федерації, зокрема на Донбасі, коли він одразу брав участь у перемовинах разом з Медведчуком, як ви розумієте, просто людина, я чи ви навряд чи потрапимо в такі перемовини. В момент анексії окупації Криму він прилітав в Крим, там визволявши Жириновського, який не міг вилетіти з Криму, брав участь у якихось перемовинах і так далі. І всі його заяви про громадянський конфлікт на початку цієї всієї російської агресії і відсутність російських військ. І просто якщо взяти оцю ретроспективу за багато років, десять, і подивитися, а що говорив і що робив Нестор Шуфрич, то мені здається, просто однієї симпатії там до Російської Федерації або антипатії до Європейського Союзу недостатньо для того, щоб бути настільки послідовним у своїх діях і у своїх словах. Але очевидно, що крапку і висновки має поставити суди, українська правоохоронна система.
Михайло, так.
Я сподіваюся, що це буде зроблено фахово для того, щоб не залишити, якщо це правда, не залишити жодних шансів Нестору Шуфричу для того, щоб уникнути законного покарання.
Ну, поки що Нестор Шуфрич перебуває в СІЗО, немає навіть натяку на те, що він може вийти під заставу.
А під заставу не виходять в разі державної зради.
Слідкуємо за цією ситуацією.
І немає навіть натяку, що він може поїхати в Будапешт найближчий час.
Так.
Так, дякую. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди» і угорський бастіон Шуфрича.
Дякую вам.
Як Нестор Шуфрич сховав майно і родину. Якщо ви ще не бачили, залишу в описі відео посилання на це відео, яке вже на нашому каналі. Тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше, і чекаю на ваші коментарі.
До речі, якщо є секунда, китайський лідер нещодавно приїжджав в Будапешт в рамках офіційного візиту, і уявіть, він жив в готелі Хілтона, готель Хілтон через дорогу, просто там десять метрів від цього готеля, в якому мешкає родина Шуфрич. Тобто родина Шуфрича були сусідами Сі Цзіньпіна. Така історія.
Так, чудово, дякую, Михайло. Е, тепер прощаємось.
Дякую вам.
Ще раз тисніть вподобайку і чекаю на ваші коментарі.